Я обрала дуже поганого батька своїм дітям. Гірше і не придумаєш. Ось про що жалкують жінки і що вони кажуть навіть через 20 років після розлучення. Забуваються невдалі шлюби, забувається втрачене кохання, забуваються зради, забувається все. Але невдале батьківство, покинуті діти, відсутність захисту в школі, на вулиці, відсутність батьківської поради, відсутність його на днях народженнях. І оці очі дитячі, які або дивляться на жінку зі знаком питання, а де? А чому у всіх є, а в мене нема? Або чому люблять батьки інших моїх друзів, а мене бив разом із тобою? А чому у всіх вон футбол грають, хокей, на пікніки їздять, а у нас алкаш? А чому він тебе бив, а мені не можна тебе бити? Чому він тебе посилав? Давай і я пошлю. Ось про що жалкують жінки до кінця свого життя. Про поганий вибір батька для своїх дітей. І це відбувається на дітях в будь-якому випадку. Хоч він не спілкується з дитиною, або він спілкується, показує дурний приклад, або він спілкується і тягне дитину до нової дружини, де їй розказують якісь нові речі, і не співпадає виховання між матір'ю, мачухою та батьком. Або він взагалі демонструє якусь руйнівну поведінку, девіантну, типу алкоголізму і прочого всякого. Ну, або в цих очах дитячих не знак питання, така сама агресія, як у батька, або така сама байдужість, або така сама схильність до вживання чогось, неадекватної девіантної поведінки. Хотілося б сказати, дівчата, треба думати, кого обираєте батьком, ну ви знаєте, що я проти цього. Тому що, ви знаєте, батько народжується разом із дитиною. Тим паче, якщо це перша його дитина. Як і матір. Матір теж народжується разом з дитиною. Чоловік навіть сам не знає, яким він буде батьком, поки з ним це не відбулося. Але є, звісно, певні ознаки, які очевидні. І тут же, якщо ви щось таке бачите, то тут варто, знаєте, все ж таки прислухатися до своїх почуттів. Тому що ми зазвичай маємо не тих батьків. І так само обираємо своїм дітям не тих батьків, продовжуючи цей цикл, який діти можуть з легкістю повторити.